Я Онур, мені 21, в мене далматин, їй рік, рік і місяць, її звати Міра. Звернувся, тому що сам поїхав на навчання військові і потрібно було знайти місце, де можна довіритись і залишити свою собаку. Так як це моя перша собака, достатньо довго шукав щось подібне, якусь подібну школу. Шукав довго, тому що не так багато виборів, і коли натрапив на саме вашу школу, зрозумів, що це ідеальний варіант, і з чистим серцем залишив її тут на 2 місяці навчання і проживання. Все дуже круто. Спочатку я просто поцікавився, не був 100% впевнений, що зможу залишити тут свою собаку, але мене ідеально проконсультували, розповіли про знижку для військових, розповіли про умови, скинули купу відео, щоб я переконався в тому, які тут умови будуть для собак, зв'язали з інструктором, з яким моя собака буде займатися. Комунікація в загальному дуже чудова. Ця комунікація проходила впродовж кожного дня заняття моєї собаки. Це 2 місяці історій, фідбеків, якихось маленьких моментів на рахунок покупати собаку, додати якусь команду цікаву або взагалі якось трішки змінити її програму. Екосистема, яку створили в цій школі, банальний приклад сьогодні, коли в мене немає машини, щоб дістатися до цього місця, але мені не потрібно було шукати таксі або людей, які допоможуть мені. Я звернувся просто до цієї ж школи і приїхав транспорт, який забрав мою собаку і мене, і повезе також назад додому. Ніяких проблем з кормом, доглядом, ветдогляд, покращення програми, якісь підсказки від інструктора, що робити в подальшому, і постійна комунікація. В загальному екосистема, яка тут існує, дуже крута і допомагає. Проблем, мабуть, так як це перший досвід, взагалі перший досвід з своєю собакою, нерозуміння того, що робити, як це робити правильно, як звертатися з якимись проблемами, що взагалі рахується проблемами. Але з цим всім допомагали інструктори, навіть спілкування з директором цієї школи. Проблеми були, але вони швидко вирішувалися. Я думаю, інструктор точно знайшов підхід до моєї собаки, тому що, дивлячись історії з їх тренувань. За 2 місяці я дуже сподівався, що собака повернеться до мене додому, а не захоче залишитись тут. Тому в них точно був контакт, а з сьогоднішнього заняття все, знову ж таки, як би це не звучало, дуже круто, дуже сподобалось підхід індивідуальний як для собаки, так і до мене, до хазяїна і до кожного окремо. Допомагають собаки, допомагають мені більше зрозуміти мою собаку. Це все відбувається дуже приємно, в дуже гарних умовах. Заняття спочатку в закритому приміщенні, потім на вулиці. Спілкувалися на рахунок проблем, з якими почали стикатися, і знайшли їх швидке вирішення. Насправді я спочатку трішки боявся, тому що віддати свою собаку на 2 місяці в якусь... Тут гарні умови, але все одно цей етап він достатньо складний і було багато переживань, але все одно завдяки комунікації, яка тут існує між школою і владельцем собаки, ця проблема вона зникає. Я кожен день дивився історії, як тренуюся з моєю собакою, кожен день спілкувалися з інструктором, кожен день вирішували якісь маленькі питання, як можна щось покращити, можливо, корм інший, смаколики, іграшки, місце. Такі дуже мілкі питання, все було дуже на короткі ноги, можна сказати, було наше спілкування, і тому якихось проблем в загальному не було. 100%. Тільки цю школу для кожного, кому потрібно просто позайматися з собакою, покращити її навички, кому потрібно знайти місце, де можна собаку залишити, в гарних, дуже гарних умовах насправді пожити. Кожному, хто хоче підібрати для себе собаку на майбутнє, всім таким людям я дуже раджу звертатися сюди і тільки сюди. Ще багато роботи чекає попереду, і я сподіваюся, ми зможемо досягнути усіх цілей, знайти ідеальну комунікацію між мною і собакою завдяки цій школі. Тому так, планую повертатися сюди.